Літо – це сезон свіжих овочів та фруктів. У цю пору ми згадуємо страви, про які мріємо лютою зимою. Холодні супи та свіжі салати – найкращий вибір для літнього меню.
В летнее время лучше всего кушать окрошку.
Окрошку лучше делать на сыворотке со сметаной, потому что это вкуснее.
Летом очень полезно пить квас.
Кожна господиня має власну рецептуру відомого літнього супу. Дехто вважає, що смачніша окрошка на сироватці, а хтось думає, що краще зробити її на квасі.
Для обычной классической окрошки мы будем сегодня использовать сыворотку, домашний майонез, сметану, горчицу, огурцы, отварной картофель, отварные яйца и отварную телятину. Мяско нужно взять молоденькое, чтобы оно было помягче.
Для того, щоб смак був більш насиченим, необхідно приготувати маринад, відокремити жовтки від білків і перетерти їх, додати майонез, сметану, гірчицю, за смаком цукор, перець і сіль. Кріп для аромату, його можна не шкодувати. Для тих, хто полюбляє зелену цибулю, її теж можна. Все перемішати. Але окрошка не єдиний холодний суп, яким можна ласувати влітку.
Ну, холодные супы еще есть. Гаспачо – это испанский суп, мексиканский. Есть свекольники русские, тоже супы холодные. Но окрошка, она в своем роде индивидуальна, потому что смешан ингредиенты, которые в принципе несовместимы.
Даємо маринаду настоятися і можна готувати далі. Треба нарізати кубиками всі інгредієнти: яйця, варену картоплю, очищені огірки. Шеф-кухар каже, чим дрібніше нарізані інгредієнти, тим більше душі вкладено в цю страву.
Пропорции старайтесь в домашних условиях, если вы готовите, то примерно все должно быть равными частями. То есть, если у вас, грубо говоря, одно яйцо, нужна одна картошка размером с яйцо. Такой же самый кусочек огурчика, такой же самый кусочек мяса.
Все змішуємо і заливаємо сироваткою. Для однієї порції достатньо 150 грамів.
Для того, чтобы летом вкусно и недорого пообедать, можно приготовить окрошку. Рецепт прост, ингредиенты доступны. Приятного аппетита!
У криворізьких кафе і ресторанах кажуть, що влітку гості закладів м'ясо майже не їдять. Овочі – найкращий вибір для швидкого перекусу.
Ну, летом всегда актуальны овощи, лист салата, огурцы, помидоры, болгарские перцы. Вот в таком чаще всего заказывают там окрошку, что освежает, не напрягает в такую жару для нас. Летом очень, когда жарко, мясо не так едят, так как человеку хочется что-то легкого, быстрого, вкусного, ну и прохладного, того же листа салата с овощами.
Також звичайний салат із огірків і помідорів можна доповнити, аби він був не лише смачний, а й гарний. Беремо листя салату, миємо та висушуємо. Для однієї порції достатньо пів огірка, нарізаного кубиками. Далі помідор, його теж треба небагато, достатньо половини. Потім грінки. Їх треба поламати на декілька частин. Нанести суміш з кропу, вершків та сирів, фета та домашній. Додати до салату кримської цибулі, полити оливковою або соняшниковою олією, і страва готова. Смачного!
Для того, чтобы приготовить такой салат, вам не нужно тратить много времени. Такой салат занимает для вас всего лишь 5-7 минут.
Легкі страви слід запивати легкими напоями. Краще за все – власного виробництва.
Сейчас пользуются популярностью натуральные напитки и лимонады, сделанные собственными руками. На самом деле вообще нужно мало усилий, нужна всего лишь соковыжималка, свежий апельсин, свежий лимон. Выжимаешь просто свежий сок апельсина, лимона, соединяешь со льдом, и можно пить. Даже дома можно приготовить лимонад собственными руками. Для этого нам понадобится охлаждающий лед, свежевыжатый лимон апельсина и лимона, немножко сахара по вкусу, и можно украсить долькой апельсина. Все пить можно.
Знавці з правильного харчування кажуть, фрукти не завжди можуть бути корисними. Якщо ви не хочете набрати зайвих кілограмів, то не вживайте їх на ніч.
Лето – это лучшая пора для поддержания формы. Фрукты и овощи в изобилии, можно придумать массу полезных, вкусных, а главное, бескалорийных перекусов. Есть главное правило лета – фрукты только в первой половине дня.
Пийте більше води і менше алкоголю, щоб почувати себе бадьоро. Перевіряйте свіжість продуктів та страв. Тоді літо буде не лише приємним на смак, а й допоможе втратити зайві кілограми. Галина Ганзенко, Олександр Бондаренко, Євген Аністрат, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.